Вітаю, друзі! Ви на каналі БЛУКАЧ і з вами я, Олег Яворський. Канал про мандри, про подорожі, пішки, велосипедом і на машині. Сьогодні ми їдемо не в гори. Сьогодні я хочу показати вам ще одну принаду Прикарпаття, а конкретно Дністер. Загалом ми сьогодні їдемо в село Луг. Локацію місця, де ми будемо ставати, я вам покажу. Для того, щоб попасти туди, потрібно на трасі з Івано-Франківська на Городенку в селі Озеряни повернути на знак Олешів Делева. Ось, бачите? Дорога тут хоч і не є суперова, але все-таки асфальт. І хоч ми поїхали сюди на джипі, але легковою машиною ви спокійно сюди попадете. Ну і практично з'їдете до того місця, де ми е, маємо ставати на стоянку. Ми доїжджаємо до села Делева, в якому будемо вже звертати на село Луг. І ми під'їжджаємо до вказівника на село Луг. Його тут не побачити практично нереально. Нам треба доїхати е, практично в самий кінець села, і там уже буде Дністер. Дивіться. Ми вже фактично виїхали за село і вже спускаємося на самий берег річки.
Дорога не має глибокої колії. Ну, на легковому авто з обережністю ви проїдете. Зараз десь тут під цими вербами хтось собі стане. Ось в такому чудовому місці ми будемо під цією вербою робити собі стоянку. От річка. Там далі вона робить поворот і тече собі далі. Багажник у нас повний, але він великий і туди багато влізається. А якщо ви їдете на кемпінг, якщо ви їдете на машині, то чому б не зробити свій відпочинок комфортним? Ось так командною роботою ми і спорудили наше житло. А зараз у нас буде розпаковочка. Це такий тент від naturehike, який я замовив ще десь у березні, а приїхав він мені в червні. Я думав, що вже не прийде. Цей тентик мав би нам зробити над машиною і сюди. Ну, може, ми машину поправимо, ми зараз будемо дивитися, як воно стоїть. Таку е, зону з тінню, де ми собі накриті від роси, від дощу, від сонця. Нам вдалося зібрати цей навіс. Це було не зразу, не, не, не просто, ми перепутали стійки, щось не знали, як то прив'язувати. Але наразі він зібраний, столик уже там. Е, сонця ми не боїмося. Ну, з іншого боку, верба захищала. Але це так, по-модному тепер. Можна йти купатись, так? Ми йдемо на ріку.
А от така гаряча прям вода.
Тепло, скажи, що тепло?
Ну, дуже.
Давай, раз, два, три. Зараз будемо поїмо ці штучки і будемо розпалювати вогонь.
А вже все.
Збирати мангал і розпалювати вогонь.
Ну так.
Ось такий у нас холодильник. Пінопластова коробка з акумуляторами холоду, які кладуться в морозилку і просто потім тримають нам холод. Дістати звідси я хочу стейки. Вже замариновані. Все закриваємо назад. Це дошечка для нарізки. Тим часом, поки ще не стемніло, організовуємо світло в таборі. Це є, ну, винахід, не винахід, зробив це наш кум, мій кум. Це просто... Так, знімемо. Ой. Це є просто на тубу картонну від стрейчу намотана лед стрічка, обгорнута стрейчем і все. І це є чудова лампа, я вам скажу. Причому за копійки. От ми зараз її завішаємо, я вам продемонструю, як вона світить. А ну, Ліля. Опа. Так. Де у нас тут електрика?
І все. І таке у нас буде в таборі світло. Вона працює зараз від двісті двадцять, але отут це просто блок живлення. Але так ці дроти ми колись під'єднували на звичайний акумулятор з машини брали. І все. Ну, зараз ми трохи так серйозніше підготовані. Хочу вам показати ще один гаджет. Ой, я купив його дуже давно. Це лампочка. Просто лампочка. Ну, вона всередині має акумулятор. Гачок я використовую в палаці. От бачите, це все, що, що є. Вона в собі має акумулятор. Світить, світить дуже довго. Що цікаве, до неї йде сонячна батарея така от маленька. І справді від тої батареї воно заряджається. А так, то тут іде мікро, мікро ю ес бі, по-моєму, це називається. От, правда, я такий шнур не взяв, ну, але нам для, для палатки там вистачить. Е, я трохи ленюх, можна сказати, тому я матрас качаю китайським насосом. Він там включений в зарядну на двісті двадцять, так само можна від акумулятора. Ну, е, матраси то накачані, але мусимо докачати з допомогою насоса. Е, раджу зараз, от, е, один матрас у мене був пробитий, і я купив новий в Епіцентрі. В комплекті йшли дві подушки і двохсторонній насос. У мене такий самий є, але він качає в одну сторону, тобто тільки на стиск. А тут в комплекті за хорошу ціну, е, здається, тисяча триста гривень, е, качає туди і назад. Тобто обидва качки подвійною дією, обидва качки е, нагнітають повітря в шланг. Хочу звернути вашу увагу на один важливий момент. Ці матраси, це класно, це м'яко, комфортно, але повітря в них вночі вистиває, охолоджується, тому що вони контактують з ґрунтом. Ґрунт вночі холодний і повітря буде холодне, тому обов'язково маєте класти каремати. Не розраховуйте, що ви будете спати просто на матраці і вам буде комфортно, вам буде холодно. І е, щоб ви розуміли, спальний мішок, він знизу не гріє. Ви е, той, е, ту кількість е, е, там, пуху чи якогось, ну, ізолюючого матеріалу, ви його стискаєте своїм тілом. І знизу спальний мішок практично не працює, тому мусить бути е, якийсь ізолюючий килимок, термоізолюючий килимок, каремат чи там якісь інші варіанти є. Ну, в кого що. Не забувайте за це.
Також хочу звернути вашу увагу ще на один важливий момент. У мене оцей матрац, що зараз ви бачите, я на ньому сижу, такий, на якому буду спати двоє дітей, я буду спати отам, на тому одинарному. Е, він у мене був ось такого типу, як і цей. З такими, ну, як кажуть, стаканами. Ну, вважається, що він ніби кращий. Але він не кращий. А знаєте чому? Тому що якраз в місцях, де оці стакани з'єднуються з е, поверхнею, е, вони найчастіше прориваються і спускають. У мене така сама була проблема. Я пробував клеїти. По-перше, це досить важко. Оце велюрове покриття треба стирати ацетоном. Тому раджу брати е, ось такий з просто поздовжніми цими ребрами. В комфорті, в спанні, різниці ви не відчуєте. Але ви будете мати менше проблем з ними. Ну, котрий? Це твій буде? Тепер тримай рукою. А ще на, на землю кинь. Тихо, тихо, бо Кока-Кола паде.
Я бачу, ні. Ну, що я зроблю? Моя.
Ти так ріжеш. О, та гарно вжарився, не так легко ріжеться.
Ну, ти свою чого Ну.
Або ніж гострий, або легко ріжеться.
Ні, то він легко ріжеться.
Ну, значить добре зроблений.
Та так?
<laughs> Вже поза дванадцяту ночі. Всі полягали спати. Я виключаю лампочку.
Я ніби казав, аби тут.
Вітаю.
Пред'явіть ліцензію на туристичну діяльність.
Доброго дня. А ми вже договорилися з місцевим населенням. Тут файне місце, заїхати добре, але під Вербцях цікавіше. Бо тут дуже близько село. І ну, сам краєвид, там трошки у тому, у Підвербцях каньйон видно, як повертає, туди ліс, туди горб, а тут так, ну, ріка та й ріка.
Ну, тут затишок більше.
Затишок є, бо ці верби, але хлоп ішов вечором, каже мені, а чого ви під вербою стали? Як буде вітер, вона стара, то й впаде вам. Я думаю, ну дійсно впаде на палатку чи на машину, і я щось не цей.
Ні.
<laughs> Сам щось так подумав, чи то я мудро зробив. Але дно тут краще, як під вербцях, нема того каміння такого, що коліном можеш вдаритись чи що. Так полого собі заходиш, заходиш, камінці дрібні і воно.
Ну, в цілому із п'ятерки чотири з половиною годиться.
Так. Лиш не переверніться.
Давай, пока.
Трошки нехай покиплять. Ми мали приправу десять овочів і зварили макарони в ній. Ну так якби смачно вийшло. Така саморобна мівіна. От наш табір вже майже зібрано. Одним словом, відпочили. Вихідні не прийшли дарма. Локація цікава. Приїжджайте на це місце. Координати я вам лишив, дорогу я вам показав. Не забувайте відпочивати, не забувайте мандрувати, це важливо. Якщо ви додивилися це відео до кінця, значить воно вам таки сподобалось. Тож не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!